Уже пройшов місяць з початку нового навчального року, і я хочу кожному з вас подякувати за те, що цей 2022-2023 навчальний рік ми розпочали вчасно і організовано. І я хочу сказати, що ми повинні з вами гідно тримати освітянський фронт і надалі. Цей навчальний рік ми будемо впроваджувати штучні нейронні мережі.
В творчості дуже чітко прослідковується слід нейромереж, тобто можна створювати музику, малювати якісь картинки за допомогою нейромереж. Саме цим і ми будемо займатися на заняттях. Почнемо з простого, а вже потім будемо спробувати кодувати вже з дітьми, саме створювати свої найпростіші нейромережі.
І ось у цій страшній ситуації ми повинні наших діток учити. Те, що стосується нейромереж, це абсолютно проста реч. Але без цієї речі сучасні автомобілі не їздять, сучасні спутники не літають. Нічого сучасне в світі без нейромереж сьогодні вже не працює. Тому не тільки цей курс, який буде при центрі, пройти всі школи. Кожна дитина почула це слово, зрозуміла, що це таке.
Друге питання, яке ми сьогодні з вами будемо розглядати, це організація освітнього процесу у 2022-2023 навчальному році. На сьогоднішній день на 4 заклади освіти працюють за змішаною формою навчання. Ми дуже багато вже зробили, і сьогодні комісія повторно об'їжджала ті заклади освіти, ті укриття, і знову ж таки на завтра, я думаю, ще до цього списку 4 закладів загальної середньої освіти за змішаною формою добавляться ще 3 заклади з укриттями, які дозволять нам організувати освітній процес в 4 школах. Решта ж закладів працює за дистанційною формою. Виконуючи рекомендації Міністерства освіти, дистанційне навчання проводиться в синхронному 30% від часу та в асинхронному режимі. Це дозволяє контактувати вам з тими дітьми, які виїхали і знаходяться за межами нашої територіальної громади, а таких дітей у нас 43, а також з тими дітьми, які виїхали за межі нашої країни. Таких дітей у нас 540.
Наша з вами задача поряд з тим, що ми надаємо якісні освітні послуги нашому учневі, тримати безпеку при наданні матеріалу і зворотньому зв'язку з ними. Колектив педагогічної Шосткинської гімназії з 2016 року впроваджує хмарні сервіси, а саме Office 365 фірми Microsoft, що є захищеним на всі 100%. Найпопулярнішим додатком є Teams. У нас своя система, яка контролюється кожним учасником освітнього процесу.
Сьогодні, шановні колеги, 5 жовтня. Цього дня більш ніж в 100 країнах світу відзначається День вчителя. Я хочу вас ще раз привітати. Бути вчителем – це покликання. Я дякую кожному з вас за вашу щоденну нелегку працю в умовах воєнного стану, за ваше терпіння, за вашу мудрість, перемоги і миру всім нам.
Я вас вітаю з Міжнародним днем вчителя.